І хочу сказати кілька слів про максимальну межу для 2023 року і про межу дозволеного. Що податківці відповідають на запитання? Для перебування у 2023 році на спрощеній системі, отак як планували з 1 липня, що буде скасовано 2%. І, допустимо, ви на 2% перейшли з 5. І ви з 1 липня є на 5%. Питання. Дохід, отриманий на 2%, він буде включатись до межі? Що відповідають податківці? Якщо хтось запитував, напишіть. А я тим часом скажу. Податківці відповідають: ні, той дохід, який отриманий на 2%, не включатиметься до межі, що дає право перебувати на спрощеній системі. Не буде, так. О, добре. А тепер маленька пауза. З огляду на попередні два питання стосовно заповнення рядка 04. Коли податківці у січні роз'яснювали, що, будь ласка, за грудень не заповнюйте рядок четвертий. А зараз присилають листи і кажуть, подайте уточненку. А в контакт-центрі кажуть, не заповнюйте рядочок 04. А скрін, який я вам показувала, коли клієнтка подала уточнюючу, то в неї два нарахування, в неї з'явилося за грудень по її декларації і плюс ще по уточненці. І тепер податкова каже, дайте уточненку на уточненку. Як вам? А ситуація із єдиним податком по першій та другій групі, коли одні нараховують, інші не нараховують, треті роз'яснюють, ви заплатили, то значить ви відмовились від пільги. Ви розумієте, яка бардачина? То тепер повернусь на запитання. Ви дуже вірите в те, що ця позиція залишиться незмінною? А ось питання отакого типу звучать. Подскажите, пожалуйста, по поводу лимитов для ФОП. Есть ли разъяснение налоговой? Будут ли учитывать объем дохода на 2% в общий доход для третьей группы 5%? І зараз я відповім, виходячи з норм чинного законодавства. Дивіться, стаття 298, пункт 298.2.3 містить перелік підстав, коли перейти на загальну систему потрібно в зв'язку з тим, що ви порушили умови перебування на спрощенні. Серед пунктів є негрошові розрахунки, наявність податкового боргу, а також перші три пункти є про перевищення доходу, який вказаний в пункті 291.4. А тому відкриваємо пункт 291.4 і читаємо, зокрема для третьої групи. Критерії такі: у третій групі можуть бути підприємці, юридичні особи, у яких протягом календарного року обсяг доходу не перевищує 1167 розмірів мінімалки. Це перше джерело, це цитата. Тут нема ні одного слова від мене. Пише протягом календарного року. І тому я вважаю, що якщо прямо по законодавству дивитись, то календарний рік – це 23-й. Якщо б тут писала протягом календарного року періоду перебування на спрощеній, третя група, там ставка 5%, третя група – звичайна система, тоді так. І я вам більше скажу, до запровадження 2%, ну я ж 26 років займаюся податками, тому я можу вже трошки проаналізувати, що коли схожа ситуація була, як у ній діяли. Так ось, практика минулого, і в мене була така особисто по моїм клієнтам, коли протягом року підприємець, який був на загальній системі, з 1 липня прийшов на єдиний податок. І він пильнував, щоб з 1 липня сума ліміту не перевищена була. Це було ще тоді, коли ліміти були значно менші. Але він пильнував з 1 липня. А те, що він з 1 січня по 30 червня був на загальній системі, йому в голову не прийшло, що він має слідкувати і за весь календарний рік дохід не має перевищувати межу, яка передбачена для третьої групи. Таких підприємців анульовували платниками єдиного податку. Особисто по моїм клієнтам по двом ситуаціям було таке, і їх анулювали. Я не могла їх ніяк захистити, тому що, читаючи саме такі норми, я тільки могла підтвердити і сказати, мені дуже шкода, але в нормі дійсно пише протягом календарного року. І, на жаль, це дає підстави податківцям таки брати весь календарний рік, у тому числі перебування на загальній. І тепер питання, а у вас є? У мене гарантія, що податкова не передумає. Ось є відповідь, яка в зірі. Чи буде, як буде розраховуватись граничний обсяг доходу для ФОПів єдиного податку третьої групи для подальшого перебування на єдиному податку після скасування воєнного стану? Я вам скажу, що посилають на 291 пункт, говорять про 1167 розмірів неперевищення, і останній абзац зауважуємо, що дохід, який отриманий у період застосування особливостей, ну тобто 2%, не впливає на застосування спрощеної. Іншими словами, те, що ви отримали на 2%, не буде рахуватись для межі. Але я ж з цим працюю кожен день. І в мене є такий самий скрін, де останнього абзацу не було. І коли тільки податківці вперше дали роз'яснення, вони дали без останнього абзацу, а отже вважали календарний рік. І що дохід, отриманий на 2%, буде впливати. Коли я вперше побачила це роз'яснення, моя реакція була така: а, ну ясно, усталена практика, так було і раніше, така трактовка. А пізніше я бачу, з'явився ще один абзац, причому попереднє роз'яснення не переведене до нечинних, в зв'язку з чим до нечинних, ні, просто дописали. І тому моя думка така, а я не знаю, чи цей останній абзац знов не приберуть, і чи на місці інспектори не будуть відмовляти і переводити на загальну систему через те, що перевищено ліміт за календарний рік. Як це? Хто має вуха, нехай слухає. Я тільки даю вам інформацію. Власне професійне судження мусите прийняти ви. Як я особисто знайшла для себе вихід із ситуації? На наступний вівторок в ранковій каві, кожного вівторка виходить ранкова кава. Хтось дивиться ранкову каву? Дайте мені зворотній зв'язочок, хто є зараз в ефірі, хто дивиться ранкову каву. Значить, наступний вівторок вийде випуск, в якому я роблю експеримент і по собі подаю запит до податкової і роблю це в електронному вигляді. О, супер! І я запитую оце питання, але я хочу отримати відповідь на власне ім'я.
Тоді, якщо в майбутньому буде змінена позиція податкової, платника згідно статті 52 і 53 не може бути притягнуто до відповідальності, якщо він діяв у відповідності із наданою йому ІПК. І тому у цьому випуску, який буде на наступний вівторок, я обґрунтовую ще раз, чому не варто вірити податковій. Друге, я показую спосіб, як подати запит. В слайдах прямо буде зразочок того запиту реального, який я по собі подаю. Те питання мене особливо конкретно мене не цікавить, але ну, на кому я ще зроблю експеримент, як не на собі. Тому запит я подаю і в електронному кабінеті показую, як це роблю. Ось. Тому зверніть на це увагу. І моя рекомендація, якщо це питання є для вас актуальним, і ви не готові рахувати дохід з 1 липня, ви готові рахувати дохід з 1 липня, але якщо з 1 січня, то у вас буде переліміт. Моя вам рекомендація – подайте запит, отримайте ІПК на власне ім'я. І з цим уже буде більш спокійніше.